Відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації надається військовозобов'язаним, які здійснюють постійний догляд за особами, що потребують такого догляду за умови відсутності інших осіб, зобов'язаних відповідно до закону утримувати. У даному випадку 22-річний ваш онук, який не є військовозобов'язаним, має можливість виїхати за кордон разом із бабусею, якщо ви потребуєте постійного догляду. Оскільки єдиний ваш син і є військовозобов'язаним і не має права на виїзд під час мобілізації, то ваш онук може взяти на себе обов'язки з догляду та супроводу вас за кордон. Необхідно підготувати документи, такі як медичний висновок, тобто документ, що підтверджує стан здоров'я ваш та про те, що ви потребуєте постійного догляду. Також документи, що підтверджують родинні зв'язки, наприклад, свідоцтво про народження, які підтверджують родинний зв'язок між онуком та бабусею вами, закордонні паспорти ваш та вашого онука, документи, що підтверджують відсутність інших осіб, зобов'язаних здійснювати догляд. Спочатку треба отримати медичний висновок, тобто звернутися до медичного закладу для отримання документа, що підтверджує потребу бабусі, тобто вас в постійному догляді, потім зібрати необхідні документи, звернутися до Державної прикордонної служби України, враховуючи складність ситуації, рекомендую звернутися до мене на консультацію для забезпечення безперешкодного виїзду за кордон через встановлені пункти пропуску. Тож, чекаю вас на консультації. До зустрічі!